Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 30 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 126 650 особин за добу 490 і поранено 379 950 песиголовців за добу 1470, танків 3201 одиниця за добу 4, бойових броньованих машин 6369 одиниць за добу 3, артилерійських систем 2196 одиниць за добу 1, реактивних систем залпового вогню 453 одиниці, засобів протиповітряної оборони 221 одиниця, літаків 293 одиниці, гелікоптерів 284 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1947 одиниць, крилатих ракет 796 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5041 одиниця за добу 4, спеціальної техніки 199 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!